Всім привіт! На зв'язку Макс. Говоримо про нову рулеточку від біржі Binance. Хто не знає, що це таке, в цьому відео я розкажу, що це за рулеточка, але я думаю, що ви вже зрозуміли, що це щось прибуткове. Розкажу, що за рулеточка, розкажу, що потрібно, щоб прийняти участь, розкажу і покажу, як це зробити. І тако зразу забігаючи трішки наперед, скажу, що можна виграти до 5000 баксів за прості такі, буквально там двоххвилинні дії. Тому, друзі, якщо вам все цікаво, давайте будемо дивитися це відео. І перше, що потрібно, звичайно ж, це реєстрація і верифікація на біржі Binance. Якщо у вас ще немає аккаунту, посилання на реєстрацію залишаю в описі, переходьте, реєструйтесь, нічого складного там немає. Потім переходимо за іншим посиланням. Це вже на пост в моєму телеграм-каналі, на пост з цією акцією, з цією рулеточкою. До речі, хто ще не підписаний на цей каналчик, обов'язково підпишіться. Тут не тільки про цю акцію, про цю подію, завжди є якась цікава, корисна і, звичайно ж, прибуткова інформація. Переходимо, підписуємось і знаходимо ось цей пост. В ньому розписані кроки, які потрібно зробити. Також звертаємо увагу на період проведення. Ця акція у нас діє до 29 листопада цього року. Якщо ви дивитесь це відео пізніше, не біда, на каналі завжди є актуальні роздачі промо такого роду фішечки, в тому числі від біржі Binance. До речі, якщо ви бажаєте прийняти участь в розіграші мерчика від Binance, ось тут піднімайтесь вище, також є пост за прості дії, там підписка, Telegram, Instagram, ви приймаєте участь в розіграші мерча від біржі Binance. 20 щасливчиків отримують мерчик. Цікаво, приймаємо участь. Воно актуально до 5.12, тобто до 5 грудня. Без проблем, можете зробити те і те. І також полистати, подивитись, що тут ще є. Повертаємось до нашої теперішньої акції. Що ж потрібно зробити? Переходите за посиланням, ось тут активна кнопочка. Попадаєте на ось таку сторіночку, бачимо, як виглядає наша рулеточка, ми будемо її крутити. Щоб мати можливість прокруту, потрібно спускайтесь нижче, виконати два завдання. Ну, або одне завдання тут. Два завдання, два прокрута. Перше, здійснити купівлю з карти мінімум на 1 BUSD. Мене з моно тут не пропустило. Потім спробую якусь іншу карту. Але ось тут з моно пройшло. В принципі, суть та сама. Натискаєте «Виконати», перекидає на сторіночку, де ви вибираєте BUSD, вибираєте суму, на яку хочете купити BUSD, треба, щоб вийшло мінімум на 1. Я поповнював на 45 гривень. Десь за хвилин 5 депозит було підтверджено, мої кошти поступили, мої гривні поступили на баланс Binance. І в той момент в мене з'явилась можливість прокруту. Ця кнопочка стає активною, ви її натискаєте, тут воно бігає, бігає, бігає і зупиняється на якомусь з квадратів. Мені випало 3 BUSD, можливо, вам пощастить більше. В чатах я бачив таких щасливчиків, які вигравали більші суми. Але 3 BUSD це теж непогано, тим більше враховуючи те, що за комісію при поповненні я заплатив всього 18 копійок.
Ось така у нас рулеточка від біржі Binance. До речі, вона не перша, вона проходить регулярно, там якийсь період пройшов, вона знов з'являється. Тому слідкуйте за анонсами в телеграм-каналі. Нагадую, що посилання є в описі. На цьому будемо закінчувати. Бажаю вам успіхів. Друзі, дякую за перегляд. Будь ласка, підтримайте це відео лайком. Хто ще не підписаний, обов'язково підпишіться. Всім побільше заробітків, гарного настрою, гарного дня, до нових зустрічей. Пока!